Цікавий момент з кадровими змінами в Україні. Якщо, ну точніше, ці кадрові зміни ще не відбулися, але про них говорять. Говорять про те, що міністр оборони знову буде змінено, що очільник військової розвідки Кирило Буданов теж нібито може позбутися своєї посади. І я навіть чув, що Кирила Буданова хочуть змістити не через професійні якісь речі, а через конфлікт з Єрмаком.
Ви не забули підписатись на канал?
Словом, як ви думаєте, як ви бачите, як ці кадрові рішення приймаються в Україні?
Питання цікаве. В, в Україні склалася така е, міфологія в останні десь років двадцять п'ять, що е, всі керівники там офісу чи адміністрації президента – це такі е, демонічні фігури, які керують країною. Це все почалося з Табачника, якому тоді не було тридцяти років, і серед політологів ходив жарт, що Кучма працює президентом в адміністрації Дмитра Табачника. Це було десь на рівні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В принципі, з того часу нічого не змінилося, от вже тридцять років, ну, всі ці люди, вони мають, коли вони знаходяться на посаді, а інколи і після того, таку е, ауру. Е, ну, це, з моєї точки зору, правда лише частково. От, е, тому що, звичайно, людина, яка керує апаратом і якби, ну, часто може е, приймати, мати неформальний вплив, але з іншого боку, тут, з моєї точки зору, працюють об'єктивні причини. Е, якщо подивитися українську відкриту пресу, то всі е, провідні керівники основних е, таких військових силових структур були заново призначені влітку двадцять першого року під час е, початку кризи, американсько-російської кризи, коли зустрічався президент Байден з Путіним, Путін викатував ці вимоги, там вивести війська з Центральної Європи, там щось поміняти, це все було складно. І якби продовженням цих всіх взаємного протистояння стала активна фаза збройної агресії з лютого двадцять другого року. З моєї точки зору, весь час відбуваються, якби на війні відбуваються зміни. Зміни відбуваються дуже швидко. Дуже багато людей, які прийшли з цивільного життя, вони набули досвіду, стали дуже якби гарними і авторитетними командирами, вони зростають, вони займають більш високі посади, вони не завжди дуже присутні в інформаційному просторі на Ютубі. І от, і воно, ну, якби за ці вже три, два з половиною роки фактично таки відбувається певне Тиск знизу і необхідність якби посувати тих людей, які є генералами, а їх на початок активної фази було там якісь сотні.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк теж не забудьте. Дякую, дуже дякую.
І вони вчилися якби в академіях всі і так далі, але ну, зростає нове покоління, і воно якби об'є... і існують ці об'єктивні процеси. У нас змінюється тактика війни, змінюється стратегія війни, змінюються е, методи війни, на території, навіть от зараз на території Російської Федерації ведеться. І тому е, в двадцять третьому році з тих чи інших причин було змінено фактично все керівництво всіх силових структур. І ес бе у, і розвідки, Міністерство внутрішніх справ, і так далі, і так далі, і так далі. І, і начальник Генштабу, головнокомандувач Збройними силами. І тому, ну, якби Буданов, він із тієї когорти, яка з двадцять першого року без зміни посад. Звичайно, він користується авторитетом. От, з іншого боку, я думаю, його прогнози про каву на набережній в Ялті в двадцять третьому році, от їх теж пам'ятають, коли, ну, про це казав я, це одне, а ну, я про Ялту, правда, не казав. От, я казав, що, може, зайдемо в Північний Крим, це було одне, а коли він, це трохи інше, тому до нього претензій може бути трохи більше, ніж до мене. Ну, така, це теж, якби, є об'єктивна реальність. Що стосується Умєрова, дивіться, коли його призначали, це ж було після набувшого розголосу скандалу про е, закупки за завищеними цінами. До того поміняли якби всіх заступників, потім поміняли міністра. Призначили Умєрова. Він був, ну, до нього дуже толерантно ставилися активісти, і Захід, і так далі, і типу його треба, ну, він пропрацював, а питання багато, і з'явилися абсолютно нові питання. Скажімо, коли його призначали, питання мобілізації, воно мало один характер, зараз робота Т Ц К і суспільна реакція на роботу Т Ц К абсолютно інша. Я нагадаю, що вони всі в Мінобороні працюють. І це якби його підлеглі. І наскільки він їх контролює, скоріш за все, ніяк. Ну, бо це окреме царство. І тому тут теж вимагаються певні рішення, а, ну, скажімо, зміна керівника – це один з способів вжити заходів і, можливо, успішно ні. Тому моя, мій прогноз такий: якщо війна буде продовжуватися, похоже, вона буде продовжуватися. Будуть весь час підростати нові люди з бойовим досвідом, вони будуть підніматися по щаблях все вище і вище, і з'являтися вже в медійному просторі. І всі керівники силових структур поступово будуть мінятися. І цей процес буде відбуватися весь час. І не тільки ці, а наступні. І це не, ну, це не пов'язано з конкретними персоналіями, тому що це вимоги часу. Хоча, звичайно, обговорити в такому плані, що ну, той сусід мені не подобається, а цей подобається, давайте ми будемо дружити з цим, а давайте не будемо, давайте нікого не будемо міняти. Просто виникає, ну, дуже просте питання. Ми поки що не перемагаємо. Для того, щоб нам перемогти, нам треба весь час щось змінювати для того, щоб бути більш успішними, ніж супротивник. А керівництво – це значною мірою це робота з кадрами, робота з ресурсами. І підбір нових кадрів, і спроба поставити нові кадри, які, можливо, зможуть вирішити ті питання, які не могли вирішити попередніми, це є одним із завдань керівника. І керівника оцінюють по тих кадрах, які він ну, якби розставляє, як він їх контролює, ну і ресурси, які він може залучити. Тому я б до цього дивився як на процес війни з своїми певними жертвами завдяки тому, що відбувається. А те, що ну, там є свої якби нюанси ну, стосунків, то я думаю, є. І ще я скажу, що я ну, не вірю, що можливо основного реципієнта західної допомоги у вигляді грантів, кредитів і безпосередньо зброї, я маю на увазі Міноборону, яка споживає коштів набагато більше, ніж всі інші міністерства разом узяті, от, що можна цього керівника поміняти, ніяк не комунікуючи, не узгоджуючи це питання з країнами групи «Рамштайн», Сполученими Штатами і так далі. От, так само, як і керівника військової розвідки, який працює з НАТО і який отримує інформацію згідно у безпекових угод з розвідданих військових країн НАТО і так далі. Вони є, ці персони є частиною системи НАТО. Давайте будемо називати речі своїми іменами.
По суті, так.
От. І по суті їх замінити рішенням, е, пробачте, навіть парла конституційною більшістю парламенту, я вважаю, практично неможливо, тому що більшість коштів на оборону держави надходять з-за кордону. І тому навіть парламентарі конституційною більшістю, не кажучи вже про президента, керівника офісу і так далі, вимушені будуть рахуватися з їхньою думкою. Це міністра економіки можна якогось там, це, ну тут ще можна говорити, чи там інфраструктури. А коли говорять про військових, я, ну, я не вірю, що це можливо зробити всупереч якби нашим партнерам, які нам допомагають.
Але тут такий момент от з вашої відповіді випливає, коли, коли спікер Палати представників Сполучених Штатів пише президентові України листа з вимогою або з проханням, тут, не знаю, змінити посла через там заангажований захід, який вона влаштувала, на думку Майка Джонсона, то президент каже, що ми це маємо вирішувати всередині країни. А, як ви кажете, міністр оборони та очільник військової розвідки, ми узгоджуємо це з партнерами. То якось тоді...
Я не кажу узгоджуємо. Я кажу, що я не уявляю собі на цій посаді персону, яка не буде реально погоджена і з якою не захочуть працювати наші партнери.
Ну,
І так само я не дуже уявляю, що цю людину можна зняти. Погодження і публічне прохання в умовах виборів – це абсолютно різні речі. Ну, це з моєї точки зору. І роль посла, особливо України в Сполучених Штатах Америки, ну, вона скоріше впливає на внутрішньополітичні українські розклади, ніж на, якби, ніж вона є якоюсь дуже вагомою в Сполучених Штатах Америки. Це теж треба розуміти. І давайте пригадаємо мемуари чинного президента Байдена, коли він пригадував, як він працював віце-президентом, як він приїжджав в український парламент, вимагав зняття прокурора Шокіна, його тоді чинний президент України зняв. І це все було, ну тобто тиск, він завжди чиниться, а чи якби люди піддаються, чи не піддаються, це питання таке. І ми ж можемо, якщо ви хочете по, про конспірологію, то я вам можу пригадати, що півроку тому назад приблизно ті самі люди, які зараз кажуть про Маркарову, вони казали, що Байден хоче призначити Маркарову прем'єр-міністром України, а саме, саме е, голова Офісу президента категорично проти. І от зараз як призначать Маркарову, от вона покаже тоді і Офісу, і президенту. Це, про це ж гуділо весь інтернет буквально півроку тому назад. А тепер ви хочете сказати, що Офіс президента України зманіпулював адміністрацію і всіми опонентами, і Сенатом, і зробив так, щоб вони попросили зробити те, що хотів керівник Офісу, тобто прибрати Маркарову, і тепер її точно ніхто не, ніколи не призначить прем'єр-міністром. Ну тоді можна тільки, ну якби, зняти шляпу, якщо можна з України маніпулювати з українським сенатом, тоді ми скоро будемо керувати в Вашингтоні всі нас. Я привезуть, як колись возили з Донецька, з Макіївки, ловили на вулицях і призначали керівниками департаменту. Це не жарт, ви, ви пам'ятаєте про Маркарову, я ж не придумав. Ну так, тому давайте, ну, не будемо трохи, ну, якби, перебільшувати ці всі історії.
А, а можна тоді ще одну конспірологічну теорію перевірити <laughs> з вами разом? Бо я чув, що зміна цих керівників, зміна керівників розвідки, Міноборони тощо означатиме навпаки, що війну будуть закінчувати, що переговори, що... Ну і, до речі, публікації західної преси підкріплюються тим, що нібито Зеленський шукає приводів для перемовин, ну і так далі. Як, як ви бачите?
Ні, ну те, що, ну, давайте зробимо так. От дивіться, у нас поміняли е, міністра оборони, да? Одного на іншого. Що у нас змінилося в ході війни тоді?
Ну, по-іншому почало працювати міністерство трохи, здається.
Ну,
Ну, внутрішні процеси точно змінились.
ні, міністерство так, а в зовнішньополітичній діяльності прийнятті політичних рішень нічого. Тому що міністр оборони, ну, не приймає рішень про війну і мир. Він за Конституцією рекомендується президентом України, парламенту України, призначається парламентом України і здійснює діяльність в цій сфері. В наших умовах, коли ця діяльність можлива виключно завдяки західній допомозі, звичайно, так чи інакше погоджується там. З моєї точки зору, ця зміна не сама собою, ну, не може привести до миру. Якщо б вона приводила до миру, то тут тоді б, ну, мова йшла про якісь фігури, з якими буде говорити чинна російська влада. Таких фігур в українському політикумі сьогоднішньому я не бачу, тому що всі політики, парламентські політики і поза, по великому рахунку, позапарламентська опозиція дотримуються однієї політичної платформи, одного погляду стосовно політики, стосовно Російської Федерації. Жодної політичної сили, ні парламентської, ні позапарламентської, яка б говорила про мир і переговори з Путіним, не існує. Тобто, ну, якщо, да, от така історія. Тому я не бачу таких фігур. Якщо такі фігури з'являться на таких посадах, то тоді скоріш вони будуть з'являтися на посаді прем'єр-міністра, а не на посаді міністра оборони, який дуже вирішує про західні поставки зброї і абсолютно ніяк не може брати, ну, якби він ніяких повноважень не має в плані м, переговорів і так далі. Тому я, тим більше керівник військової розвідки, який ну, так чи інакше має плідно співпрацювати з країнами НАТО, інакше, ну, його ні, нікого не призначить. Е, можливо, можливо, вон, ну, якби є якісь плани. Просто з моєї точки зору виникає прості питання, плани кого? Пані Херріс і її міністрів оборони, чи пана Трампа і його міністрів оборони? Вони яку стратегію хочуть реалізовувати, коли у них до виборів залишилося місяць? А по факту поштою вони вже почали голосувати. Ну, тобто це, дивіться, є Deep State, є люди, які працюють в Ц Р У і там ще в двохстах е, всяких аген... двадцяти всяких агенціях безпекових Сполучених Штатів Америки. Вони залишаться на посадах, вони ведуть свою роботу, вони проводять консультації, вони там... І хтось з них веде консультації з Росією, і є гаряча лінія, от, і вони там десь обмінюються, на якихось курортах е, сидять за мартіні, ведуть розмови про е, можливі, але і таких груп десятки, і, і, ну, але це консультації. І поки в Сполучені Штати не проведуть інавгурацію, не визначаться своєю стратегією, у них не може бути ніякої стратегії по Україні, а тим більше, щоб вони ще напрягалися, щоб тут когось міняти для, для реалізації стратегії, якої немає. Її, в принципі, не може бути, тому що вони не знають, хто буде президентом, вони не знають, хто буде міністром оборони, хто буде радником з нацбезпеки, хто буде е, держсекретарем і так далі. І це може бути, навіть якщо прийдуть демократи, це може бути абсолютно інша команда з абсолютно іншими поглядами. А може навпаки залишитися ті самі люди. Але ми пам'ятаємо, що якщо ми хочемо інших результатів, нам потрібно робити інші кроки, в тому числі призначати інших людей з іншими поглядами і намагатися, ну, підбирати якісь варіанти для того, щоб кудись рухатися в правильному напрямку.